Друзі, салют. Робимо сьогодні коптілочку з бочки 200-літрової. Зараз вам покажу. Отаку. Почав я її підорить. Хочу покрасити зверху, бо вона, видно, десь лежала дуже довго і трошки поржавіла. От. І будемо вже, бляха, які двері. І будемо тоді вже процес вам буду показувати. Димогенератор ви вже бачили, який в нас є. От. Бочки, якщо є можливість когось знайти, то з такою кришкою на зажимі, що зажимаються. Є такі бочки, продаються навіть у Фінляндії, вони по 25 євро. От, ця мені безкоштовно дісталася. Так що зараз буду далі продовжувати чистити її від ржавчини зверху. І тоді будемо далі продовжувати процес, буду все вам показувати. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ха, я тут. Отже, друзі, продовжимо. Кажу, в кого є можливість на зажимах купити з кришкою бочку, то купуйте ту, буде краще, вам не прийдеться придумувати кришку, бо я буду верха зрізати і робити кришку з фанери. От, так що продовжуємо далі. Бачите, яка вона підорить. Отак має бути приблизно. Отак. От, шліфую спеціально, друзі, до блиску, щоб пофарбувати хочу. Щоб була у нас красива коптілочка. Все. Чешу далі і побачимо процес. Ще, друзі, забув сказати, поки думка з голови не вилетіла. Що хотів вам сказати, не обов'язково бочка. Багато людей використовують старі холодильники неробочі, або з фанери збивають ящик. Бо в бочці зимою ви не зможете коптити, буде конденсат збиратися. І тоді у вас не вийде скоптити рибку. От. Але зараз тільки травень, то пару місяців у нас буде. От, все, друзяки, бачите, яка красота виходить. О, тільки руки чорні. Все, робимо далі. Приблизно отак, друзі, у вас має вийти, якщо ви збираєтеся фарбувати вашу бочку. Якщо не збираєтесь фарбувати, то може бути і не ошкурена, просто якщо ви для домашнього використання собі, то можна не шкурити. Ну ми ж відео знімаємо, треба, щоб красиво було. Фу, друзі. Все, продовжуємо. Далі, друзі, перед фарбуванням ще нам треба її вимити зсередини і зрізати оцю кришку. Зрізати будемо поступово, <laughs> потрошечки, щоб не було як в тому відео, де чувак потім бочку не знайшов. <laughs> Рвонула.
Так, друзяки, вибачайте, спеціальних окулярів нема, захисту на болгарці нема. О. Так що, <laughs> якось так. Ну, як хочете називайте, хочете болгарка, хочете кутова шліфувальна машина. На свій смак. Зараз будемо вирізати, друзяки. Як і казав, будемо різати поступово, бо може рвонуть. Бачили це теж ще відео, як чувак гранату в гаражі розбирає, та й каже: "Ты что делаешь? Ты гранату разбирай, она ж ебануть может, такая похер, у меня еще одна есть". Вот, так що пробуємо, друзі. Не вткнув, міняв круга і не вткнув. Бачите, техніка безпеки на висоті. Дело в шляпі. Так і відрізали. Верх, дивіться, вона як новенька всередині. Зараз оці кантики пройдусь шліфувальним кругом. І все. І будемо мить, красить. Ха, клас. Так, наступне, друзі, що нам потрібно, це вирізати отвір під наш димогенератор. Оскільки такого великого сверла немає, то буду меншим. І тоді роздовбем трошки його, і все. Опа, красота. Друзі, оскільки коронки немає, то будемо сверлити сверлом на 12, а там трошки роздовбем. Все, друзяки, розсверлили. У нас добре воно заходить. О. Впритик. Буквально там міліметр. Ну, це. О. Це буде не критично. Клас, клас.
Оскільки, друзі, це в нас буде коптильня для холодного копчення, то не обов'язково термостійка фарба. Будь-яка фарба для металу. У мене просто була в машині, лежала, я купляв для машини. О. Так що, пробуємо фарбувати. А, буде красота, друзяки. Вона з таким металевим блиском. Бачите, краска з металлическим блеском. О. Офигеть. Буду фарбувати в три шари десь, щоб не потекла за один шар. Все, друзяки, якраз одного балончика вистачило, пустий. Дивіться, яка красота вийшла. О, дивіться, аж блистить. Гарна у нас бочечка буде. Трошки вм'ятина, але нічого страшного. От, все, друзяки, продовжу. Наступний раз десь, можливо, завтра. Бо у малого сьогодні змагання по футболу. Тому інтереси сім'ї завжди важливіші ваших захоплень і хобі. Так що побачимось, коли побачимось, друзяки. Так, народ, поки там Андрюха займається своїми ділами, треба нам таких 4 перемички приварити всередину, в два яруса будемо рибку потім вішати. Да, дядько Андрій? Якось так буде вам. Тут можна буде на крючках, а тут отак будемо два яруси вішати. Може не відпаде, бо я ще сварщик, так собі. <laughs>
Самоучка.
Так, друзяки, вже наша бочечка майже готова. Вже темніє на вулиці трошки. Лишилося вирізати ще кришку з фанери. От. Так що зараз поп'ємо кофійку, покуримо, виріжемо кришечку. І тоді вам покажу, як воно буде приблизно виглядати. І, можливо, зробимо пробний запуск. Побачимо, чи шурує диму багато наружу, бо будемо пробувати коптити перший раз біля гаража. То треба буде подивитися. А поки що все іде чудово.
Так, хороші мої, бачите, вирізав з старого куска фанери таку кришечку. От. Робимо все з підручних матеріалів, тому не обессудьте. Так, друзі, вже темніє трошки. Кришку вам показав, зараз буду причіпляти димогенератор, дивіться. Багато диму шурує зверху, небагато, бо я вам казав, що будемо пробувати перший раз тут коптити. От, так що побачимо зараз, як воно буде і що воно буде, і чи швидко бочка набирається з димом, правда? Зараз, друзі, засиплю щепу, повішаємо. Опа, розсипав трохи, бачите? О. Засиплемо щепу, повішаємо рибку, трохи вже в нас вона обсохла. <clears throat> Просушити рибку треба обов'язково, бо на мокру не сяде дим, не візьметься так, як треба. А в нас вона вже трошки підв'ялилася. Але ми багато не будемо, це просто щоб попробувати. Так, зараз зніму кришечку. Просто щоб попробувати, як воно у нас і скільки диму буде. Повішаємо штучок 5 таких паличок. Опа. І попробуємо запустити наш димогенератор. Розрівняти, щоб не була злипша, щоб дим гарненько сів. Бо дуже, друзяки, хочеться вже попробувати. Ви ж знаєте, коли щось робиш своє нове, то завжди. Це як дитина нову машинку чи ляльку. О. Дивіться, яка красота. От. Ще в нас, ну, можна більше штучок, я думаю, 8 влізе, і знизу так само влізе в два яруси. Но ми поки що спробуємо в один. Все, зараз будемо підпалювати і будемо дивитися. Все, друзяки, підключаємо димогенератор наш. Опа. На повну заводимо його і підпалюємо.
Не видно звідси, чи горить, чи не горить. Начебто горить. Дивіться. О, ну, о, дивіться, зразу дим пішов. Все, друзяки, накриваємо кришечкою. Вон, дивіться, як дим шурує. І будемо дивитися. Ще я, друзяки, вважаю, що зараз ми наженемо трошки диму. Секунду-дві буквально і трошки збавимо. І хай воно собі тліє. Дим начебто ні звідки не йде. Але я все-таки приложу наверх цієї кришечки свинцю трохи. Опа! Отакі 4 брикетика положу, щоб прижати кришечку. Вон, дивіться, вон. Хоп. І трошки дим проходить, но небагато. Все, зменшуємо ще компресор. І все. Зараз побачимо, ще скільки диму нам надуло. А диму нам, друзяки, надуло доволі немало. Зараз я приберу кришку і вам покажу. Ох, дивіться. Красота. Мене результат дуже влаштовує, дивіться. Ух. Якщо зараз накриваю, все в нас буде чітко. Докладу, друзяки, ще 4 брикетика, щоб ніхто не нервничав. А то зараз біжать, скажуть, дай рибі, дай рибі. Опа. Все. Все, друзяки, процес запущено, дим пішов. Трошки йде, але ми зараз будемо збавляти регулятором, вимикати. Все в нас вийшло. Диму небагато виходить. От, так що будемо коптити нашу рибку. Я думаю, що вже в наступному відео будемо коптити і ви побачите весь результат. Так що, хто коли дивиться, хто вранці, в обід чи ввечері. Всім гарного настрою. Пока.